Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про утворення Кримського ханату. Досить цікава тема утворення Кримського ханату. До чотирнадцятого, я вибачаюсь, до чотирнадцятого століття Кримський півострів називався Тавридою. Таврида називався Кримський півострів. Можливо, за іменем одного з народів, що населяв його в давнину, наприклад, це були таври. Нова назва півострова з'являється у нас у тринадцятому столітті і походить від адміністративного центру Золотоординського намісництва Тумену, від намісництва Золотої Орди. Місто Крим, Солохат, нині Старий Крим. З дев'ятого століття півострів потрапляє у сферу впливу Русі. В дев'ятому столітті тут уже Київська Русь впливає на півострів. І наприкінці наступного століття тут виникає Тмутараканське князівство. Тмутараканське князівство тут виникає, в якому з'являються і правлять саме чернігівські князі. З початку дванадцятого століття половці відокремлюються від, відокремлюють його від Русі, а згодом воно припиняє своє існування. Проте в містах, таких як Судак, Херсонес, Солохат та інших, продовжували мешкати впливові громадяни русичів. Монгольське завоювання Криму розпочинається з нападу у тисяча двісті двадцять третьому році на місто Судак, та його завершується саме його пограбуванням. І у тисяча двісті тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках у нас вже створюється окремий улус, тобто обласна територія, окремий улус або намісництво. Проте до його складу потрапили лише дві степові терени півострова, заселені половцями. Гірські райони в містах Судак і Херсонес перебували в залежності від Візантії. Перебуваючи в залежності від Візантії. Протягом тринадцятого століття відбуваються помітні зміни в національному складі населення.
Національні зміни в складі населення. Сюди переселяють турків, кого ще? Італійці, тут є монголи, змішані половці. І серед них в тринадцятому столітті поширюється іслам. Золотоординська адміністрація сприяла розвитку міста, торгівлі і ремесел. Міста, торгівля, ремесла. Ну, наприклад, в шістдесятих роках тринадцятого століття було засновано місто Кафу, це сучасна Феодосія, а пізніше ними і венеціанцями створюються такі торгові і промислові поселення на узбережжі Чорного моря по бік Дунаю, Дністра, Дніпра, Дону, Кубані, Керчі. Особливо швидко розвивається місто Кафа. Ще у п'ятнадцятому столітті стає одним із найбільших портів світу. Одним із найбільших портів світу. І також це один із невільницьких ринків. Невільницький ринок. У тисяча триста вісімнадцятому році у ній засновується католицьке єпископство. тисяча триста вісімнадцятий рік. Католицьке єпископство засновується, і важливу роль у Південному Криму відіграло створення наприкінці дванадцятого століття греками князівством Феодором, що зазнало залежність від монголів. У другій половині чотирнадцятого століття кримське намісництво стає основним володінням темника Мамая. Давайте я пропишу чотирнадцяте століття. Мамай стає основним його володінням і опорним пунктом хана Золотої Орди Тихтамоша. Впливова татарська знать схиляється до думки про його перетворення на окрему державу, і виразником ідей стає Хаджі Гірей. Ось він саме започаткував ідею окремої держави. Хаджі Гірей. Він започатковує ідею окремої держави, це прямий нащадок Чингісхана. Він народився в сім'ї вигнаного з Криму представника місцевої верхівки, що знайшов притулок у Литві. Не без допомоги останньої домігся влади в намісництві і протягом тисяча чотириста двадцять восьмого — тисяча чотириста тридцятих років він заснував на Кримському півострові нову державу, яка називається Кримський Улус, що займає південно-східну частину півострова. У тисяча чотириста сорок дев'ятому році за підтримки найвпливовіших родів шинарів, наприклад, Бонерівнів, Хаджі Гірей проголошує себе правителем Кримського улусу. Правитель наш Хаджі Герей, він це проголошує. У тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році, тисяча чотириста п'ятдесят п'ятий рік, держава виборює самостійність і набуває статус Великого Улусу. Великий Улус. Набуває статус Великого Улусу і до нього переселяються роди аргинів і кипчаків. Розширюється територія шляхом приєднання причорноморських степів та підпорядкування правобережних міст. За розпадом Золотої Орди спадкоєм... її спадкоємицю Велика Заволзька Орда не поліпшує намірів повернути до своїх володінь Кримський улус. Уже після смерті Хаджі Гірея, а помер він у тисяча чотириста шістдесят шостому року, розпочинається боротьба за владу між його синами. Скориставшись цим, хан Великої Орди Ахмат в тисяча чотириста сімдесят четвертому році, це Ахмат, захоплює Крим. Ахмат захоплює Крим. Один із провідників роду Ширін, Ширінів, він звертається по допомогу до турецького султану Махмеда другого, котрий сам хотів утвердитися в Криму. І ось Махмед другий, він у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році, турецьке військо, вже тисяча чотириста сімдесят п'ятий рік, турецьке військо захоплює Кафу. Турецьке військо захоплює Кафу та Феодору. Та Феодору. Утворюється турецька провінція Кафський Санджак. Тут Кафський Санджак утворюється. І намісником османів у Криму призначається Емінек, котрий враховував нову загрозу з боку Ахмата, і вже в тисяча чотириста сімдесят восьмому році він звертається до султана саме з проханням відрядити для управління улуса сина Хаджі Гірея Менглі Гірея. Визнавши васальну залежність, ось тут я приписую плюс васальна залежність. Це від, саме від султана васальна залежність. І визнавши васальну залежність, Менглі Гірей призначається володарем Кримського улусу. Титул хана він отримує уже у тисяча п'ятсот другому році після розгрому Великої Орди і захоплення трону улусу. Відтоді Кримський улус, улус стає ханатом.
Терени держави розширювалися і з середини шістнадцятого століття вже становило двісті тисяч квадратних кілометрів. Крім, власне, саме території від гирла Дніпра до гирла Дону, річки Кубані аж до Грузії, столицею ханату був Крим, а згодом став Бахчисарай. Столиця Бахчисарай. Столицею стає Бахчисарай, і політичний устрій держави копіював саме Золотоординський. Політичний устрій копіює Золотоординський, і за формою правління ханат був монархією, яку очолював хан. Монархія, очолював її хан. Знать складали саме князі, князі, це у нас були беї, котрі очолювали роди, темники. Темники – це у нас воєначальники і керівники військових підрозділів, що налічували по одній тисячі вояків. Хан мав заступників Калгу, це правитель східної частини, Калга, правитель східної частини держави, і його влада суттєво обмежувалася князями чотирьох, а пізніше шести родів, котрі мали право збирати з'їзди родів, з'їзди. Це будуть курултаї. З'їзди – це курултаї. І збиралися вони до Державної ради, яка називалася Диван. Державна рада, Диван. І привілейовані члени інших родів їх називали мурзами. Мурзи – це привілейовані члени інших родин. А до початку шістнадцятого століття татари займалися кочовим скотарством і розвивали примітивне землеробство, яке лише зароджувалося. Вони були вільними, сплачували незначні податки на користь мурз, і велика увага приділялася військовій справі, до якої чоловіки готувалися з дитинства. Кримське військо не мало рівних собі у світі щодо рухливості і за день могло подолати близько ста двадцяти кілометрів. На той час це було грандіозно. Стан господарства в ханаті мав архаїчний характер і, як правило, не забезпечувався матеріальних потреб більшості населення щодо постійного, що постійно жило саме в злиднях і часто голодувало. Тому, аби поліпшити своє становище, татари вдавалися саме до грабіжницьких нападів на сусідів, насамперед на українські землі, і масово збирали людей ясир. Ясир – це ем, раби або невільники.
Раби або невільники. Перший напад у тисячу чотириста сімдесят четвертому році кримські татари вчинили на Поділля і Галичину. Особливо великих втрат зазнало населення в околицях Кам'янця-Подільського, Галича і Збаража. Через кілька років загони кримських татар спустошили поселення Східного Поділля і заохочений московським великим князем Іваном третім Менглі-Гіреєм першого вересня першого нуль дев'ятого тисяча чотириста вісімдесят другого року він нападає на Київ і розгромлює місто. У подарунок князю він надіслав золоту чашу і е, таріль із храму Святої Софії. У тисяча чотириста вісімдесят сьомому році у Східне Поділля вторглися татари Великої Орди, знову ж таки нападають сюди. І особливо страхітливих масштабів набуло руйнування України наприкінці п'ятнадцятого століття. Окрім татар, у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році вперше на Галичину напали турки, які дощенту її спустошили. У тисяча п'ятсотому році чамбули, загони синів Менглі-Гірея, прийшли вогнем і мечем. Чамбули. І знову спустошення. В цілому тисяча чотириста п'ятдесятий — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий вони вторгались в Україну не менше вісімдесяти шести раз. тисяча чотириста п'ятдесятий — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий. Вторгались в Україну вісімдесят шість разів. На хвилиночку можете собі просто уявити. Татари руйнували і обезлюднювали поселення, грабували майно, захоплювали ясир, гальмували розвиток економіки і культури.